Дітки, подивіться на картинку. Яка пора року на ній зображена? Пора року зима. Як називається перший зимовий місяць? Його назва пішла від слова грудка землі. Грудень. Молодці. Як називається другий місяць зими, коли все січе? Другий місяць зими – січень. Як називається третій місяць зими, коли погода лютує? Третій місяць зими називається лютий. Яке свято ми з вами святкували на цьому тижні? Свято Святий Миколай. Молодці! Як зараз на вулиці? На вулиці зараз дуже холодно. А тепер скажіть, хто зображений на картинці? На картинці зображений сніговик. А що зображено на цій картинці? Зображена ялинка. А що ми бачимо на цій картинці? Так, ми бачимо з вами сніг. Молодці. А що ми бачимо на цій картинці? Сніжинки, вірно. А на цій картинці у нас зображені лижі, вірно. А що ми з вами тут бачимо? Ковзани, молодці! Давайте ми з вами знову пригадаємо, яка ж в нас пора року? Пора року зима. Молодці!